Доброго ранку, люба церква. Ще один чудовий ранок для того, щоб пізнавати Божу любов, якою вона є глибокою, неосяжною, для того, щоб занурюватись в цю любов у Христі, для того, щоб відповідати Богу на Його любов, щоб Його ім'я воно прославлялося в нашому житті, і наші стосунки з Ним, вони ставали все глибшими і глибшими. Я хочу прочитати сьогодні один вірш, досить відомий вірш, який дуже актуальний для християн, особливо сьогодні для християн він актуальний. Це вірш із книги Откровення, із 3 розділу, 20 вірш. Апостол Іван пише слова Христа. Він передає слова Христа Лаодикійській церкві, написані такі слова. «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Дивіться, які важливі слова, які глибокі слова говорить Господь до нас. Він показує нам цей вірш декілька фактів. І перший вражаючий факт, який кожен християнин може підтвердити, спостерігаючи за своїм життям, спостерігаючи за життям інших християн, про те, що серце християнина може бути закрите для Христа. Це, на жаль, так. Христос говорить: «Се стою у двері і стучу». Стукати в двері можна лише в зачинені двері. І тому, на жаль, відбувається так, що християнин може відвідувати церкву, може читати Біблію, може проводити навіть час в молитві і займатися служінням, але його серце буде закрите для Христа. І це таке християнство Христос називає таким теплим християнством, ні гарячим, ні холодним, ніяким. І таке тепле християнство, воно є наслідком того, що серце людини закрите для Христа. Коли серце людини закрите для Христа, в ньому немає того цінного, того важливого, що зробив Христос. А Христос завдяки своїй жертві, Він прийшов і приніс можливість мати живі стосунки з Богом. Подивіться, як Христос говорить «Кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Дивіться, які наміри Христа відносно кожного християнина, відносно кожного з нас. Це не просто якісь офіційні стосунки, це стосунки між двома людьми. І Христос бажає будувати з нами ці живі стосунки. І ми бачимо, як цей уривок, він допомагає нам зрозуміти те, що відбулося на Голгофському хресті. Цей уривок допомагає зрозуміти нам, в чому є Божа любов до нас. І він допомагає зрозуміти нам, чого Бог бажає для кожного з нас. Коли Син Божий висів на хресті, він шукав Бога, він шукав стосунків з Ним. Але мій гріх, який був покладений на нього, відділяв його від Бога. Дивіться, згадайте слова Христа, які процитовані в декількох Євангеліях. «Боже мой, Боже мой, для чего ты оставил меня?» Подивіться, серце Христа було сповненим бажанням в його стражданнях знайти Бога, з яким в нього були стосунки постійно. Але мої гріхи відділили його від цих стосунків. Бог не відповів йому. І це відбулося тому, що мої гріхи були покладені на нього. І це відбулося для того, щоб ці ж гріхи, які Христос поніс на собі, не відділяли мене від Бога. Своєю голгофською жертвою Христос зняв проблему, яка закривала б мене від Бога, мене від стосунків з Ним. І тому сьогодні, завдяки жертві Христа, я маю можливість побудувати живі стосунки з Богом, стосунки, де буде живе спілкування відкритих сердець. Але моя гріховність є такою, що я людина, яка залежна від цих стосунків, людина, яка потребує цих стосунків. Це не Бог нуждається в стосунках зо мною, а я нуждаюсь в стосунках з Ним, в тих стосунках, які збудовуватимуть мене. Христос пролив свою кров для того, щоб дати мені ці стосунки, а я схильний зневажати цими стосунками. Я схильний нехтувати ними. Я схильний жити життям, закриваючи своє серце від великого Бога, впадаючи в таке тепле християнство. І Біблія говорить, що Богу вони огидні такі стосунки.
Така відповідь християнина, вона соромить Бога. Така відповідь християнина, вона зневажає і знецінює жертву Христа. Але Бог свою любов до нас виражає в тому, що Бог шукає цих стосунків. Подивіться, що робить Христос, коли серце християнина, воно закрите до Нього, коли християнин не будує живих стосунків з Ним. Христос говорить: «Се стою у двері і стучу». Любов Божа до мене по якійсь неймовірній благодаті, навіть тоді, коли я таким чином згрішаю проти Христа і Його жертви, коли я закриваю своє серце від Нього, любов Божа продовжується. І Христос говорить: «Се стою у двері і стучу». Любов Божа продовжує стукати до мене. Любов Божа продовжує стукати до мене через совість, через Євангеліє. Любов Божа продовжує стукати до мене через життя, невдоволення власним гріхом, власними стосунками з Богом. Любов Божа продовжує стукати. І це відбувається тому, що Христос, Він, помираючи на хресті, помер за всі мої гріхи. Помер за мої минулі гріхи, за мої теперішні гріхи і майбутні. І оскільки жертва за мої гріхи вже принесена, любов Божа ніколи не припиниться. Любов Божа до мене буде продовжуватись і продовжуватись. І пророк Єремія говорив про це так в книгі пророка Єремії, що милость Господня обновляється кожне утро. Кожного ранку Бог продовжує, продовжує стукати до мого серця, для того, щоб я відкрив своє серце для таких от живих стосунків з ним. Сьогодні, читаючи ці слова, я хочу вклонятися Богу, хочу сповідувати гріховність свого серця, те, якою вона є глибокою по відношенню до Нього. Хочу дякувати Богу за Його страждання, коли Він, висячи на хресті, втратив саме дороге, що в нього було, стосунки з Богом, заради того, щоб я знайшов ці стосунки з Богом, для того, щоб я визнав їхню цінність. Бог бажає, щоб я кожну істину з цього уривку, кожну істину з Євангелія я конвертував в молитви, щоб я сьогодні почав будувати живі стосунки з Ним. Як говорить апостол Павло в посланні до Тимофію, «Вникай в себя і в учення». Ми повинні проводити якомога більше часу в тому, щоб з відкритим серцем, в молитовних роздумах розмірковувати над Євангелієм і розмірковувати над тим, якою є відповідь мого серця на Євангеліє. Бог бажає цього для нас. Також Бог бажає через приклад Його любові до нас збагатити наше духовне життя, збагатити наше служіння. Шукайте стосунків з віруючими людьми. Як Бог шукає стосунків з нами для того, щоб збудовувати нас, шукайте стосунків з християнами для того, щоб, спілкуючись над Євангелієм, збудовувати одне одного. І якщо серце якогось християнина закрите і не бажає цих стосунків, вчіться у Бога, продовжуйте стукати до його серця. І нехай Господь благословить нас переживати Його любов в своєму житті і ділитися Євангелієм з іншими. Амінь.